І так, продовжуємо. Я взяла світлішу ниточку, червону, і за пелюсткою, за будь-якою пелюсткою у нас є дві арки з трьох повітряних петель. От в будь-яку з цих арок можна з'єднатися. Ну, я з'єднаюсь та, що ближче до великої арки. Так. Стовпчик без накиду в арку. Тепер в арку з семи повітряних петель маємо пров'язати пелюстку. сім стовпчиків з накид, шість стовпчиків з накидом, піко і знову шість стовпчиків з одним накидом. два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, піко. І знову шість стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стовпчик без накиду в наступну арку з трьох повітряних петель. Відразу стовпчик без накиду в наступну арку. І знову пелюстка. шість стовпчиків з одним накидом, піко і знову шість стовпчиків з одним накидом. Так по колу. п'ять, шість, один, два, три, піко, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стовпчик без накиду в наступну арку, стовпчик без накиду в наступну арку. Таким чином Ми обв'язуємо по колу. Зустрінемось в наступному ряді. Закінчуємо пелюстки. Сліпа петля, в перший стовпчик без накиду, петля підйому, стовпчик без накиду в цей самий стовпчик. один, два, три, чотири. І ми тут маємо пров'язати стовпчик без накиду, але дивіться, ми заводимо гачок знизу і пров'язуємо ось так в вершину попкорна, захоплюючи арку з однієї повітряної петлі. Ось таким чином у нас виходить. один, два, три, чотири. У нас ось тут два стовпчика без накиду. Ми пров'язуємо два стовпчика без накиду з однією вершинкою. один, два, три, чотири. Знову гачок знизу і цілим ось попкорн у нас над попкорном. один, два, три, чотири. Наступні ось так. один, два, три, чотири. Ось таким чином. А чому не роблю там якісь рельєфні стовпчики чи що? Тому що в мене іншим кольором ниточка. І якщо цим кольором можна підкреслити от попередній ряд пелюсточку, я це хочу зробити. А якщо б ми в'язали рельєфні стовпчики, то просто була ось така перемичка, рельєфні стовпчики. Ну, мені воно не сильно подобається. Отакий нескладний ряд. Зустрінемося ось тут. Легких петельок. Закінчуємо даний ряд. Для того, щоб закінчення було по центру, недов'язаний стовпчик без накиду і заводимо гачок в вершину попереднього, самого першого стовпчика без накиду. І тоді ось так ми все з'єднуємо. Петля підйому, витягуємо її так трошки, накид, недов'язаний рельєфний стовпчик з одним накидом за от наш початковий стовпчик без накиду. Ось так. Накид, наступна ніжка за стовпчик без накиду між пелюстками.
І разом. Під камеру трошки незручно витягую, ну ладно. шість повітряних петель. два, три, чотири, п'ять, шість. Накид. Робимо такий ж самий елемент, тільки починаємо вже з того місця, де ми пров'язали попередній стовпчик. Накид і наступний стовпчик разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось такими сходинками ходимо. Переходимо трішки вперед, накид, стовпчик за той стовпчик, де ми вже пров'язували, накид і за наступний стовпчик. От таким чином один, два, три, чотири, п'ять, шість ми обходимо по колу. От. В кінці зустрінемось. Так, остання шістнадцята арка, і ми завершуємо в вершину от самого першого елемента з двох рельєфних стовпчиків з однією вершиною. Тепер трошки витягнули петлю, накид і уж постарайтеся за дві дужки спереду пров'язати три стовпчика з одним накидом. Два, три. Повітряна петля, накид, наступний елемент. Знову працюємо над ось двома дужками попередніми. Накид. А, ні, трошки збрехала. Спочатку три повітряні петлі, потім ще один стовпчик. У нас тут буде чергування, тому уважно, щоб, як я, не плутались. Повітряна петля над наступним елементом. Знову три стовпчика з однією вершиною. Один, два, три. Повітряна петля, накид. Наступний елемент пров'язуємо стовпчик. Один, два, три, стовпчик сюди ж. Повітряна петля. Ось. У нас іде чергування.
Так проходимо по колу. Знову дві дужки напереду, попереду. <laughs> Це я вже як свій син кажу, напереду. У нього зараз не знаю, чи чути на фоні, але він недалеко. От. А таким чином, дуже легкий ряд. Головне не переплутати черговість, перевіряйте і в кінці з'єднаємося. Ось тут перший стовпчик. Переходимо сліпою, ми з'єдналися, по-перше, в перший стовпчик з накидом, сліпою петлею переходимо в центральний, трішки витягнули, петля підйому, накид, три рельєфних стовпчика за центральний стовпчик. Два, три. Повітряна петля, кластер з двох рельєфних стовпчиків з однією вершиною. Повітряна петля, три стовпчика з накидом, між якими повітряна петля. Стовпчик, повітряна петля. Куди скидаєш? Стовпчик, повітряна петля, стовпчик, повітряна петля, знов кластер з двох стовпчиків з однією вершиною. Повітряна петля, накид, у нас є три стовпчика, навколо, навколо центрального пров'язуємо три рельєфних стовпчика. Повітряна петля, знов кластер, повітряна петля, три стовпчика, між якими повітряна петля. Ну, тут для тих, хто чарівну тканину в'язав, взагалі нема чого складного. А ті, хто початківці, ну, в принципі, є на чому потренуватися. У нас такий лотос виходить гарненький. Тик-тик. Якщо не відпарювати, не розправляти, то дійсно як лотос.
От, тому легких петельок, знову всім нагадую, і зустрінемося в кінці ряду. Думаю, проблем не буде. Якщо що, пишіть в коментарях. Так, в цьому ряді треба трошки помучитись, постаратись, тому цей ряд буде останній в даному відео. Петля підйому тут ми нікуди не переходимо, буде відразу три рельєфних стовпчики навколо першого рельєфного стовпчика. Перший, другий, третій. Повітряна петля, рельєфний стовпчик навколо середнього стовпчика. Повітряна петля, три рельєфних стовпчики навколо останнього рельєфного. Два, три, повітряна петля, кластер з двох рельєфних стовпчиків. Тут все як є. Повітряна петля. Маємо прив'язати три попкорна, і між ними тут буде стовпчик з накидом в арку. Зараз в'яжемо перший попкорн. Він буде з п'яти рельєфних стовпчиків. А хто бажає експериментів, може тут пров'язати пишні стовпчики. Три, чотири, п'ять. Повітряна петля, стовпчик з накидом в арку з однієї повітряної петлі. Повітряна петля, знову попкорн. Власне, через ці попкорни і трошки довше буде гачкуватися даний ряд. чотири, п'ять. Витягнули, шукаємо перший стовпчик, з'єднались повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля і третій попкорн. Перший рельєфний, другий, третій, четвертий, п'ятий стовпчики.
З'єднались, повітряна петля, і тут вже ми не в'яжемо стовпчик з накидом, ми відразу в'яжемо кластер. Повітряна петля, переходимо до початку. Три рельєфних стовпчика навколо першого стовпчика. Третій повітряна петля, рельєфний стовпчик навколо середини, повітряна петля, третій, три рельєфних стовпчика навколо третього. Власне, так по колу. Повітряна петля і знов кластер. Щось тут трошки не дотягнула, да. Ось таким чином. В кінці з вами зустрінемося. Так, це поки хай так лежить. От. Воно, в принципі, не має братися у вас хвилями. Навіть ось ця частинка може трішки піднятися, але хвилею братись не повинно. Закінчити і вже зустрінемося в наступному відео.